Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати відбивні з курячої грудинки. І дуже смачному маринаді. І вони получаються дуже-дуже смачненькі. І скажу вам, що мені для цього треба. Я взяла такі два куски курячої грудинки, три зубчика чесника мені потрібно, одна цибуля, дві столові ложки майонезу. Майонез у мене сьогодні домашній, паприка червона, копчена, чорний перець і сіль. Оце, що мені потрібно зараз для маринаду. А потім ще буду робити кляр і вже покажу. Я зараз наріжу грудинку, потру от на цій терці цибулю, на ці маленький часник. Я порізала от грудинку на такі кусочки. Ну, як нарізати, я не показувала, кожен по-своєму нарізає. А тепер от беру таку харчову плівку. Так, застелю. Отак. І тепер зверху знову нею накрию. Це дуже добре, тому що зараз я їх зверху трошечки відб'ю, а потім лише переверну і вже з цієї сторони теж буду відбивати. І отак. От, з однієї сторони відбила, а тепер беру їх у плівочки, перевертаю і зараз буду ще з другої сторони відбивати трошки. Я ці перші три відбила, забрала і на ту саму плівочку я поставила цю е, другі. І отак зараз знову накриваю. І знову буду відбивати всі слідучі вже. Покажу, натерла цибулю на терочки, як і казала, і отут рядом чесничок. І зараз візьму посудину, це все сюди. Перемішаю гарненько цибулю з чесничком, щоб розійшовся чесник з цибулею, там добре вимішати спочатку. Тепер додам сюди цей майонез. Тут дві столові ложки у мене. Одна і друга. Тепер сюди додам от паприки. Я взяла чайну ложечку, отаку повну з верхом е, чайна ложечка. Це буде ну, така неповна столова ложка. І тепер чорного перчика.
Десь так одна третя чайної ложечки дала. Ну і додам трошки соли. Я соли дам так трошки менше, ніж пів чайної ложки. Ну, хай буде одна третя, одна четверта чайної ложечки соли. Тому що там майонез трошки має сіль ще. І гарненько це все вимішаю. Добре вимішала, попробувала на сіль, соли не додавала, все там хватає. Тепер беру посудину і отак буду зараз складати відбивні. І скажу, я, котра дуже велика, получилася така відбивна, я порізала, а це вже кожен собі як бажає. От, і буду так класти їх більш-менш і брати оцей маринад, так буду перемащувати. Тепер знову отак буду ставити, додам трошки сюди більше, щоб вже не перевертати їх, щоб вони знизу вже мали маринад. Той. Бачите, як порізала такими більш-менш невеликими кусочками. Це дві до кучі. І знову оцього маринаду сюди. Бачите, отак буду перекладати і буду перемащувати цим маринадом. От, вже останню, останню відбивну поставила зверху. І тепер оцей весь маринад, отак зверху, увесь поставлю. А тепер візьму кришечку, накриваю і ставлю десь на півгодини, ну на сорок хвилин, ну до години. Пройшло сорок хвилин майже, і я буду робити кляр. Взяла от три яйця, вилочку так їх переб'ю гарнесенько, але додам трошечки соли. Соли багато не дам, десь так одна друга чайної ложечки. Перчику можна вже теж додати сюди, хай перебивається разом з яйцями. Так, перчику за смаком додавайте, якщо любите. Отак. Теж десь одна друга чайної ложечки додала. І зараз гарненько-гарненько приб'ю вилочкою. Отак, добре перебила яйця. Тепер сюди до яєць додам так, чайна ложечка добра з верхом, борошна. І теж гарненько зараз вилочкою перемішаю, щоб борошно добре розійшлося. Я взяла вінчик і трошки вінчиком отак гарнесенько його, оцей кляр перебила. І тепер додам, от біля мене є водичка, трошки небагато, десь так двадцять мілілітрів водички додам. І зараз попробую ще на сіль. І потрібна мені ще олія для смаження. Все. Гарненько це все вимішаю, іду смажити.
Я поставила сковорідку, сковорідка нагрівається, покажу вам, бачите, які відбивні отут біля мене, кляр, борошно і олія. І зараз вже буду ставити смажити відбивні. Сковорідка нагрілася, даю олії. І буду робити оце руками. Дівчатка, хлопчики, не судіть дуже, тому що інакше тут не вийде в мене. Бачите, беру ось цим так маринадом, так воно береться. Ще. І ставлю в борошно, ну так як і ми робимо це. Отут. Так, борошно. А тепер у кляр. Тепер у кляр, так гарнесенько. І на сковорідку. І так тепер слідуючий буду брати. Так, слідуючий візьму і теж у борошно. Так, гарненько борошно. Тепер у кляр, так. І знову. Ну і так на середньому огні, на невеличкому такому буду смажити їх. Бачу, що з однієї сторони вже обсмажилися вони, буду перевертати. Бачу, що і з другої сторони вже обсмажилися гарненько, буду забирати. Ось такі виходить. Просмажилися гарно, прямо розвалюються. Ось такі, бачите. Зараз трошки сковорідку протру отакою е, папіряною салфеточкою і буду наливати олії знову і знову ставити. Так, сковорідку протерла і тепер знову додаю олії. І знову буду ставити, смажити відбивні. От і слідучі просмажилися, буду забирати. Ось такі виходить, бачите.
Отакі. І так далі буду продовжувати смажити. Буду і останні вже ці забирати, бачу, просмажилися гарненько. Я вже всі відбивні посмажила і покажу вам, які получилися. Бачите, отакі. І я їх вже попробувала, вони мають такий смак трошки як шашличок. Знаєте, тому що тут є паприка ота копчена, і вона такий віддає трошечки смак шашличка. Ну, от покажу вам. Бачите, така. Гарненько просмажилися вони. Я вже попробувала, але покажу всередині, які вони. Бачите? Ну, смачненькі, дуже-дуже смачненькі. Я вже їх, це не перший раз такі смажу. І дуже вони получаються смачно, ми собі їх сподобали. Так що, хлопчики і дівчатка, всі, хто були сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я смажила такі відбивні у такому маринаді. Це дуже і дуже смачненько виходить. Так що попробуйте і ви, і ви переконаєтеся, що це є дійсно, дійсно смачно. Тому що оці, саме м'яско промаринувалося добре у тому маринаді, набралося в того маринаду, і воно має такий смак дуже е, добрий. І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую. Дякую за ваші побажання. І вам бажаю всього-всього найкращого вам і вашим родинам, щоб у вас все збулося, що ви задумаєте. А головне нам мирного неба поскоріше і здоров'я. І тоді до зустрічі!